Ворона сіла на вишку і дуже громко каркає. Чуєте як? Я не знаю, чи чутно. Вона сидить там на вишці. Кар, кар. А я була на перерві. Тепер пхнуся назад на роботу. Сонечко таке, боже, як класно. Треба подивитися прогноз погоди, що вони кажуть, що буде далі. Буде холодно, тепло, чи як у січні, in January. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Yes! Вже стала в мене якось на англійську схожа, а то язик заплітикувався.